Глава шоста. Раби, що перебувають під ярмом, повинні вважати господарів своїх достойними всякої чести, щоб не було хули на ім'я Боже і вчення. Ті, які мають господарів вірних, не повинні поводитись з ними недбало, бо вони браття, але тим більше повинні служити їм, що вони вірні і улюблені, і благодіють їм, навчай цього і умовляй. А коли хто навчає інакше і не дотримується розумних слів Господа нашого Ісуса Христа і вчення про побожність, той гордий нічого не знає, але заражений пристрастю до змагань і суперечок, від яких походять заздрість, чвари, лихомовство, лукаві підозри. Пусті суперечки між людьми з ушкодженим розумом, які позбавлені істини і думають, ніби побожність служить для прибутку. Віддаляйся від таких. Велике надбання – бути побожним і задоволеним, бо ми нічого не принесли у світ. Явно, що нічого не можемо і винести з нього. Маючи їжу і одяг, будьмо задоволені тим, а хто бажає збагачуватись, упадає у спокусу і в тенета, і в багато які безрозсудні і шкідливі похоті, що приводять людей до бідування і загибелі. Бо корінь усього лихого є сріблолюбство, віддавшись якому деякі ухилилися від віри і самі себе віддали багатьом скорботам. Ти ж, чоловіче Божий, тікай від цього, досягай успіхів у правді, побожності, вірі, любові, терпінні, лагідності. Змагайся добрим подвигом віри, тримайся вічного життя, до якого ти й покликаний, і сповідував добре сповідання перед багатьма свідками. Заповідаю тобі перед Богом, що все животворить, і перед Христом Ісусом, який засвідчив перед Понтієм Пилатом добре сповідання, дотримуватись заповіді чисто і бездоганно, навіть до явлення Господа нашого Ісуса Христа, яке у свій час відкриє блаженний і єдиний сильний Цар царюючих і Господь пануючих, єдиний, який має безсмертя і живе у неприступному світлі, якого ніхто з людей не бачив і бачити не може. Йому честь і держава вічна. Амінь. Багатих у нинішньому віці наставляй, щоб вони були невисокої думки про себе і надіялись не на багатство непевне, а на Бога живого, який дає нам усе щедро для насолоди, щоб вони благодіяли, багатіли добрими ділами, були щедрі і радо ділилися, збираючи собі скарб, добру основу для майбутнього, щоб досягти життя вічного.
О Тимофію, бережи передане тобі, відвертаючись від негідного марнослів'я і суперечок неправдивого знання, віддавшись якому деякі ухилились від віри. Благодаті з тобою. Амінь.